Так, усім привіт. Як завжди, граємо в Козаки три, випадає нам Шотландія. Доволі така унікальна нація. Будемо пробувати з нею щось зробити і виграти цю катку. Це в нас рейтингові бої. Гра на рейтинг, так сказати, щоб підніматися в таблиці і війти в сто кращих гравців. Колись, якщо ви входили в сто кращих гравців, вам кидали, там, не знаю, чи в кінці місяця, чи впродовж якихось там місяців заявку, що ви можете, типу, брати участь в турнірі. І проходив турнір з грошовими винагородами. Ну, тепер розробники забили на, на гру, бо займаються сталкером другим. І через це зараз просто вона без грошових нагород, просто попасти в топ сто і просто грати. Кому подобається. Так. Робимо розвідку, вже маємо три золотих шахти. Блін, я тут зробив погані обміни, дуже погані обміни. Я мав зробити їх по-іншому. Ну нічого. Вже як є. Дуже багато золота наміняв, а нам його потрібно прокачати до четвертої тридцять. Так, сюди. Сюди п'ять пішло, сюди п'ять. Добре, все золото у нас все зайняте. Багато селян на нього пішло, нормально. Тепер нам потрібно військові будівлі побудувати. І якимось чином прокачати шахти до, до четвертої тридцять. Хоча це дуже сумнівно. Мені здається, що у нас не вийде. Так, наймемо п'ять мушкетерів, щоб виставити по границях. Блін, я не в, тут, не в то місце збираюся. У нас противник по правій стороні. Так, сюди, сюди, сюди. Займаємося прокачками шахт. Підводимо селян до наступної шахти. Так. Ще до наступної. Майже встигли, але Так, зараз нам треба буде домінятися трішки вугілля. Є. Так, ну. По периметру у нас охорона розставлена. Все добре. Тисяча е, цей, золота в камінь. І нам потрібно зараз ставити замок. А замок коштує дві тисячі чотириста золота. <clears throat> Багатенько, одним словом. Але ми його назбирали. Нормально. На двадцять секунд відстаємо. Так загально по білді. Тут у нас Швеція <clears throat> в союзниках і в противниках. Тут означає, що це будуть швидкі коні. Це може бути боляче для нас. Так як ми будемо йти в раш, нам можуть, нам можуть забігти в спину. І це дуже погано. І винести нам базу, наприклад. Так, після цього ми займаємо лісок. Давайте ось цей. Хотілося б мішки відразу взяти, щось дуже довго вони збирають їжу. Халявлять. Є мішки. І парканчики. Противники в нас доволі гарно розвиваються. Не тільки я один вирішив поставити парканчики, червоний теж вирішив. Я то що не подивився, який червона, що в нього за нація. Так, в нього Шотландія теж. Знову ми граємо проти Шотландії по паралелі. Блін, а я не взяв сокиру. Це косяк. Косу ще треба взяти. двадцять тисяч їжі в камінь і будувати другий замок. Майже підзбируємо вже.
Є. Другий замок. Сюди чомусь ніхто не пішов будувати паркан. Тут будують. І тут будують. Ну, надіюся, що встигнуть. Окей. Так, зараз дип. Займаємо всі шахти. Я тільки що побачив, може ви теж замітили. Селянин пройшов крізь паркан іншу сторону. Це жесть. Так, чекайте, що нам далі потрібно? Далі в нас дві стайні. І прокачуємо їжу. А, блін, а одне вугілля не зайняв. Ох ти що, оце боляче. Так, їжу прокачали. Ардепо. І зразу друге треба ардепо. Та куди? Безкінечність. Так, є друге ардепо. Блін, хочеться і третього ардепо, але...
Так, дві хвилини до кінця миру. А в нас немає другого ардепо. Так, п'ятдесят. Є в нас третій ар... Ой, третього ардепо мав на увазі. Я от не знаю, прокачуватися вже чи не прокачуватися. Будемо прокачуватися. Пікінерів не будемо, бо я хочу, щоб було сто двадцять форма. А так то це. А все інше будемо прокачувати. Є друга форма, прокачуємо пікінерів. Хочу ще сто двадцять е, цих, щоб було мечників клану. Так, є сто двадцять мечників клану. Погнали. Блін, ліміт. Де ж ти є? Ну, гренки, давайте. Золота немає. Так, тут мушкетери.
Все, заходимо. Доволі кучно заходимо, доволі добре там все йде. Поки що. З'їдаємо це все. Так, обмінюємося. Ставимо. Ну, шість чотириста, серйозно. Ставимо дві стайні. Так, мені потрібно більше. Я хочу націю захопити. Але я багато хочу, напевно ж. Та вже захопіть цю шахту. І цю можете захопити, і ці. Так, ну. Так, синій тут немає успіху. Не зіграв тут ніхто в швидких коней. Ну що, ви будете це сьогодні? Ну все, синій може. Синій здався, червоний ще не здається.
Блін, не знаю, навіть не було чогось такого, що вам тут, е, не знаю, записати цю катку. А, Ратник і Роланд. Не знаю, чи ця катка вийде, але якщо вийде, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Просто заради того вона вийде, що не так часто попадається ця Шотландія і хотілося зіграти за неї. В принципі, ну, просто тут так вийшло, що Шотландія одна зіграла в стрільців, одна в піку. І на початковій стадії, якщо у вас рашить піка, це трошки жорстко, і в більшості варіантів, що піка переможе. Тому так сталося. Якщо б він зіграв піку, тут могло б бути різні ситуації. Тому якось так. І до зустрічі, бувайте. Пока-пока.